Вітаю вас! У цьому випуску психологічного подкасту розберемо, що таке внутрішній світ людини та як формується зовнішній світ, в якому живе людина. А також розглянемо, як формується оточуюча реальність. І доторкнемося до теми стосунків, точніше, розглянемо, як впливає внутрішній світ людини і на стосунки також. Отже, внутрішній світ людини складається з різних взаємозалежних елементів, які можна поділити на вроджені та набуті. До вроджених елементів належать темперамент, здібності та задатки. Ці характеристики закладають фундамент внутрішнього світу людини. Вони формуються під впливом зовнішніх факторів, досвіду та оточення людини. Усі елементи внутрішнього світу тісно взаємодіють один з одним. Наприклад, темперамент дає схильність до певних мотивів, а світогляд частково спирається на вроджені здібності. Конкретні прояви елементів внутрішнього світу можна спостерігати у повсякденному житті. Наприклад, людина з переважанням меланхолійного темпераменту схильна до глибоких переживань, а екстраверт прагне до активних контактів та діяльності. Артистичні здібності дозволяють створювати витвори мистецтва. Таким чином, внутрішній світ людини складається з різноманітних взаємопов'язаних елементів, кожен з яких відіграє важливу роль. Отже, кожна людина бачить реальність, виходячи зі свого внутрішнього світу, своїх переконань та цінностей. Так як же наш внутрішній світ формує наше бачення реальності? Реальність – це те, що існує незалежно від нашої свідомості та сприйняття. Однак ми не можемо спостерігати реальність безпосередньо, а лише через призму нашого внутрішнього світу, що складається з наших думок, почуттів, спогадів, фантазій, переконань, цінностей та інших психічних елементів. Наш внутрішній світ визначає, як ми інтерпретуємо, оцінюємо та реагуємо на те, що відбувається навколо нас, а також як ми діємо та взаємодіємо з іншими людьми і з самим собою. Також важливо сказати, що наш внутрішній світ не є статичним та незмінним, а постійно розвивається та трансформується під впливом зовнішнього світу, під впливом суспільства, культури, досвіду, освіти, саморозвитку та самореалізації. Наш внутрішній світ також не є єдиним і цілісним, а складається з різних аспектів, з різних рівнів та підсистем, які можуть бути суперечливими, конфліктними або гармонійними. Наш внутрішній світ також не є повністю усвідомленим і доступним, а містить багато несвідомих частин, які можуть впливати на нашу поведінку та на наші стосунки з оточуючими.
Наш внутрішній світ може бути як джерелом нашого добробуту та гармонії, так і причиною нашого страждання та дисгармонії. Все залежить від того, наскільки ми усвідомлюємо, контролюємо та розвиваємо свій внутрішній світ, наскільки ми вміємо керувати своїми емоціями, думками, своєю волею, наскільки ми здатні адаптуватися до змін, наскільки ми здатні долати труднощі, досягати цілей, наскільки ми відкриті до нового, або наскільки ми критичні до себе та толерантні до оточуючих. Так як же внутрішній світ формує наше бачення реальності? Існує кілька психологічних теорій та концепцій, які намагаються відповісти на це питання. І ось деякі з них. Наприклад, є теорія тунелів дійсності. Відповідно до цієї теорії, кожна людина бачить світ відповідно до підсвідомого набору ментальних фільтрів, що утворилися з його переконань та досвіду. Ці фільтри створюють тунель, через який людина сприймає реальність, відсікаючи все, що не відповідає її очікуванням, уподобанням або стереотипам. Таким чином, людина бачить не всю реальність, а лише ту її частину, яка їй підходить. Також є теорія когнітивних спотворень. Відповідно до цієї теорії, кожна людина має схильність до спотворення реальності на свою користь або на свою шкоду, залежно від її настрою, мотивації, самооцінки та особливостей. Когнітивне спотворення – це помилки у мисленні, які призводять до неправильного сприйняття, інтерпретації та оцінки себе, інших людей та ситуацій. Наприклад, людина може узагальнювати, спрощувати, перебільшувати, зменшувати, ігнорувати, заперечувати чи ідеалізувати реальність, щоб підтвердити свої переконання або захистити свою самооцінку. Також є теорія конструктивізму. Відповідно до цієї теорії, кожна людина активно конструює свою реальність, ґрунтуючись на своїх знаннях, на своєму досвіді, на уяві та творчості. Тому важливо відмітити, що реальність не існує об'єктивно, а є результатом нашої взаємодії з навколишнім світом, нашого спостереження, інтерпретації та смислоутворення. Кожна людина створює власну версію реальності, яка може збігатися або відрізнятися від версій реальності інших людей. Так як же впливає на стосунки бачення реальності і те, що людина в кожному іншому оточуючими бачить своє відображення? Цей феномен називається проекцією і означає, що людина переносить свої власні властивості, почуття, думки чи бажання на іншу людину, не усвідомлюючи цього. Проекція може бути як позитивною, так і негативною. Позитивна проекція означає, що людина бачить в іншому свої добрі чи бажані якості, такі як любов, доброта, розум, талант, ну і так далі.
Негативна проекція означає, що людина бачить в іншому свої погані або небажані якості, такі як ненависть, агресія, невдача, ну і так далі. З одного боку, проекція може допомогти встановити близькість, довіру та симпатію між партнерами, якщо вони бачать один одного схожі риси. З іншого боку, проекція може призвести до конфліктів, розчарування, непорозуміння та розриву відносин, якщо партнери бачать один одного як невідповідні або неприємні риси. Так от, щоб уникнути негативних наслідків проекції, найкраще буде розвивати свою самоусвідомленість, емпатію та комунікацію. Самосвідомість допомагає зрозуміти, як свої властивості ми переносимо на інших людей і чому. Емпатія же допомагає зрозуміти, що відчувають і думають інші люди, не змішуючи їх із собою. Комунікація допомагає висловлювати свої почуття та думки чесно та прямо, не намагаючись впливати на інших людей або змушувати їх відчувати чи діяти так, як ми хочемо. В психології це називається проєктивна ідентифікація. Це психологічний процес, в якому ми переносимо свої внутрішні стани, бажання та конфлікти на іншу людину чи об'єкт, створюючи відчуття, що ці стани чи конфлікти належать цьому об'єкту, тобто іншій людині. І це може бути корисним механізмом захисту психіки, але також може призводити до спотворення реальності, порушення меж особистості, зниження самооцінки, конфліктів у відносинах та інших психологічних проблем. Отже, проективна ідентифікація – це психічний процес, у якому ми переносимо свої власні почуття, бажання або тривоги на іншу людину, не усвідомлюючи цього. Одержувач проекції може прийняти ці якості чи характеристики, вважаючи їх своїми власними, тоді як проєціруюча людина продовжує усвідомлювати, що вона зробила. Цей процес може відбуватися як у особистих відносинах, так і в ширших соціальних і культурних контекстах, і може призводити до непорозуміння, конфліктів та труднощів у спілкуванні. Приклад проективної ідентифікації – це коли когось мимоволі наділяють певною властивістю, і в результаті жертва змушена діяти відповідно до нав'язаної моделі поведінки. Наприклад, людина може поводитися дратівливо з метою викликати очікувану від нього агресію. Також є таке висловлювання: як ви лодку назвете, так вона і попливе. Це висловлювання якраз про такий феномен. Навіть є багато досліджень, які підтверджують, що якщо вчитель відноситься до учня як до талановитого, то він так себе і поводить і стає з певним часом відповідаючим очікуванням вчителя. Тобто учень стає талановитим. А ось коли, наприклад, вчитель в школі когось вважає поганим учнем, Повторюючи це кожен день перед всім класом, то дитині нічого не залишається, як поводити себе відповідним чином та виправдовувати очікування вчителя. Наприклад, щоб дізнатися, що відбувається з вами у разі проективної ідентифікації, ви можете звернути на такі ознаки. Наприклад, якщо ви часто відчуваєте неприємні або загрозливі емоції, такі як вина, сором, заздрість, агресія або страх, і намагаєтеся позбутися їх, переносячи їх на інших людей. Або якщо ви сприймаєте інших людей спотворено, приписуючи їм власні властивості, думки чи поведінку, або навпаки, приймаючи їх властивості, думки чи поведінку за власні. Або, наприклад, якщо ви намагаєтеся впливати на інших людей, змушуючи їх відчувати чи діяти так, як ви хочете, але не можете собі цього дозволити. Або, наприклад, якщо ви відчуваєте труднощі у спілкуванні, розумінні та повазі інших людей, не враховуючи їх реальності, їх потреби та кордони. Або якщо ви перемикаєтеся між вираженням негативних і позитивних почуттів щодо інших людей, залежно від вашого настрою чи ситуації. Ці всі перелічені ознаки є прикладом того, що відбувається процес проективної ідентифікації. Якщо ви помічаєте ці або інші ознаки проективної ідентифікації, ви можете спробувати наступні способи роботи з ним. І в цьому вам допоможе. Перше – розвивати свою самоусвідомленість. Тобто намагайтеся зрозуміти, які внутрішні стани ви переносите на інших людей і чому. Спробуйте відстежувати свої емоції, думки, фантазії, очікування та поведінку у різних ситуаціях та відносинах. Важливо навчитися відрізняти свої власні почуття та думки від чужих, визначати свою відповідальність за свої переживання та дії. Так ви будете розвивати самоусвідомленість. Також важливо навчитися розвивати своє емоційне регулювання, тобто навчитися справлятися з неприємними чи загрозливими емоціями, не переносячи їх на інших людей. Спробуйте використовувати здорові способи вираження та обробки своїх почуттів, таких як розмова, написати лист, виразити творчість, спорт, медитація, релаксація і так далі. Та важливо навчитися не пригнічувати і не ігнорувати, не заперечувати свої емоції, але в той же час не давати їм повністю контролювати вас. Також у цьому випадку вам допоможе розвивати свою емпатію. Тобто спробуйте намагатися зрозуміти, що відчувають і думають інші люди, не змішуючи їх з собою. Спробуйте навчитися поважати їхню реальність, потреби і їх особистісні межі. Спробуйте слухати їх уважно та відкрито, не роблячи припущень чи суджень. Спробуйте висловлювати свою зацікавленість, підтримку та співчуття іншим людям та визначайте їх переваги та відмінності. Також дуже корисно буде розвивати свою комунікацію, тобто говорити про свої внутрішні стани чесно та прямо, не намагаючись впливати на інших людей або змушувати їх відчувати чи діяти так, як ви хочете.
Корисним буде використовувати я-висловлювання, щоб висловлювати свої почуття та думки і не звинувачувати чи критикувати інших. Також буде корисним навчитися бути вічливими, поважними та конструктивними у своїх відгуках та проханнях. Також вам допоможе слухати та приймати відгуки та прохання інших людей, тобто навчитися приймати зворотній зв'язок та шукати компроміси та рішення, що враховують інтереси усіх сторін. Отож, підсумовуючи, важливо сказати, що проекція впливає на нас та наші стосунки з оточуючими. Проекція – це психологічний процес, у якому ми переносимо свої власні почуття, думки та бажання на інших людей, не усвідомлюючи цього. Це може допомогти нам впоратися з неприємними чи загрозливими емоціями, але також може спотворювати наше сприйняття реальності та заважати розуміти інших людей. Проекція може впливати також на наші відносини у різний спосіб, наприклад, створювати близькість, довіру, симпатію, якщо ми бачимо в інших схожі і бажані риси, або приводити до конфліктів, розчарування, непорозуміння, якщо ми бачимо в інших невідповідні і неприємні риси. Та може також ускладнювати спілкування, розуміння і повагу до інших людей, не враховуючи реальність та їх потреби. Так от, щоб уникнути негативних наслідків проекції, ми можемо розвивати свою самоусвідомленість, емоційне регулювання, емпатію та комунікацію. І це допоможе нам зрозуміти, які свої властивості ми переносимо на інших людей і чому, а також поважати їхню реальність, потреби та межі. Так як же уникнути спотворення сприйняття реальності? Спотворення сприйняття реальності – це тенденція нашого мозку спрощувати чи пропускати інформацію, яка не відповідає нашим очікуванням, уподобанням чи переконанням. І це може призвести до помилок у мисленні, неправильному сприйнятті себе, інших людей або ситуацій, а також до конфліктів, розчарування, страждання та інших психологічних проблем. Так от, щоб уникнути спотворення сприйняття реальності, ми можемо спробувати всі способи, що вже були перелічені. Я тільки доповню це детальніше, на що треба звернути увагу. Важливо, як я вже казала, розвивати свою самоусвідомленість, тобто намагатися зрозуміти, які фактори впливають на наше сприйняття реальності, такі як настрій, мотивація, самооцінка, особистісні особливості, культура, досвід і так далі. Тому, я ще раз повторюся, важливо відстежувати свої емоції, думки, фантазії, очікування та поведінку у різних ситуаціях. Також важливо розвивати свою критичну думку і не сприймати інформацію на віру, а перевіряти її на достовірність, логічність і аргументацію. Також важливо не робити поспішних висновків і збирати достатньо фактів та доказів, і не піддаватися стереотипам і упередженням, і враховувати різні точки зору. Також важливо не піддаватися впливу авторитетів, якоїсь групи та формувати свою власну думку.
Також, на що треба звернути увагу, це на розвиток своєї емпатії. Про це вже говорилося трохи раніше, але я повторюся, що дуже важливо намагатися зрозуміти, що відчувають і думають інші люди, для того, щоб не навішувати на інших людей свої очікування, свої бажання і свої емоції. Тому важливо поважати їхню реальність, потреби і межі. Також дуже корисним буде розвивати свою комунікацію. Я сподіваюся, ці корисні поради допоможуть вам вибудувати свою реальність такою, як ви хочете її бачити. Та бажаю вам розвивати свій внутрішній світ, тому що це, як ви бачите, наш внутрішній світ повністю відображається назовні, на оточуючих і на наше життя в цілому. Пам'ятайте, всі наші внутрішні зміни рано чи пізно знаходять відображення назовні. Так працює парадоксальне правило трансформації реальності. Тому ми впевнено можемо сказати, що наша реальність – це дзеркало нашого внутрішнього світу. Гармонії вам і процвітання кожен день. Я сподіваюся, ця інформація буде вам корисною і чекаю вашого зворотнього зв'язку та питання у коментарях.